нуль один два три чотири п'ять. Кіт. п'ять чотири три два один нуль. Кіткат. п'ятсот п'ятдесят п'ять днів пройшов армію, школу життя, після якої поміняв погляд на життя, все одно не впав на дно, лицем в гімно, як би там не було. Всі старі рани зажили і живу далі надалі, у мене завжди все добре, good, very good, хорошо, шо, шо, чорті шо. Хтось скаже, а я скажу, що мені якось пофіг, пофігу нафіг, fuck, what the fuck, fuck you. Матюкаюсь, сікаюсь, вірю в небесного Отця, Творця, Владику, не проповідь, сповідь, як у церкві, це моя реп-повість, по совісті, на моїй совісті. дві тисячі п'ятнадцятий був призваний на воєнну службу у дві тисячі п'ятнадцятому році, шістнадцятий-сімнадцятий зловив контуз головного мозку пам'яті, контузія уже як рідна. Відтоді всі свої реп-текста записую у зошит, щоб читати їх з аркушу паперу листу. Для вас якось отак. Мій характер не характерний, це інь і ян, поєднання чорного та білого, доброта в душі і зло назовні. І навпаки, ковпаки, бам-бам, бум-бум, навколо шум. Коли злий, я неспокійний демон сатана, всім хана, знищую всіх ворогів, недобродіїв. Добрий я тоді, коли моїй доброті немає меж, творю добро, бро, як Ісус Христос, Спаситель Бог, який спасав мене в тяжку хвилину життя. Продовжує йти зі мною, не впав на дно лицем гімно, все одно, якби там не було, всі старі рани зажили і живу далі надалі. У мене завжди все добре, good, very good, хорошо, very much, oh feel good. Все одно, якби там не було, всі старі рани зажили і живу надалі, у мене завжди все добре, good, very good, хорошо, very much, oh feel good.